Ти коли-небудь замислювався, чому жінки з віком починають віддалятися від своїх чоловіків? Ти прокидаєшся вранці, дивишся на свою дружину, ту саму жінку, яка колись дивилася на тебе із захопленням, і раптом відчуваєш, що щось змінилося. Її погляд вже не горить пристрастю, її голос вже не сповнений ніжності, а її дотики стали рідкісними та холодними. Що сталося? Чому та, що колись мріяла про тебе ночами, тепер уникає близькості? А тепер уяви інше. Що як я скажу тобі, що є спосіб повернути цей вогонь? Що як усього кілька змін у твоєму ставленні можуть змусити її знову тремтіти від бажання при одному лише твоєму погляді? Сьогодні ми розберемо справжні причини, чому жінки після п'ятдесяти починають втрачати інтерес до своїх чоловіків, і що саме ти можеш зробити, щоб цього не сталося. Залишайся зі мною, тому що в кінці цього відео ти отримаєш ключі до того, як пробудити в ній бажання, яке вона думала, що давно втратила. Але перш ніж ми підемо далі, переконайся, що ти вже підписаний на наш канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Тут ми говоримо про справжні речі, які допоможуть тобі зберегти чоловічу силу, покращити здоров'я і, головне, повернути собі ту сексуальну впевненість, яка зробить тебе чоловіком, якого вона знову буде жадати. Готовий? Тоді давай розберемося, чому жінки починають втрачати потяг до своїх чоловіків і як ти можеш змінити цю ситуацію. Ти коли-небудь замислювався, скільки всього твоя дружина робить щодня, навіть не отримуючи за це подяки? Ти повертаєшся додому, вечеря на столі, чистий одяг у шафі, дім у порядку. Все виглядає так, ніби це відбувається саме собою, але ти задумувався, скільки зусиль стоїть за цим. Жінка, яка любить, багато років дбає про чоловіка. Вона пам'ятає важливі дати, організовує відпочинок, піклується про дітей, підтримує тебе у важкі моменти. Вона та, хто завжди нагадував тобі, що потрібно записатися до лікаря або привітати друга з днем народження. Вона твій тил, твоя підтримка. Але що, якщо я скажу тобі, що вона втомилася? Так, вона може не говорити про це прямо. Вона може продовжувати посміхатися, готувати їжу, робити все, що робила раніше. Але в її очах з'являється порожнеча. Ось що відбувається. Спочатку вона просто трохи більше мовчить, трохи менше цікавиться тим, що відбувається у твоєму житті. Вона слухає тебе, але вже не так активно, як раніше.
Вона киває головою, але ти відчуваєш, що думками вона десь далеко, а потім починаються зміни в її поведінці. Вона перестає ініціювати розмови, починає уникати фізичної близькості. Її обійми стають прохолодними, а поцілунки – механічними. Спочатку ти можеш не надавати цьому значення, думаючи, що це просто тимчасова втома. Але з часом це перетворюється на норму. І ось тоді ти помічаєш головне – бажання гасне. Чоловіки часто думають, що потяг між партнерами зникає через вік, через фізичні зміни або через рутину. Але правда в іншому. Жінка втрачає бажання не через старіння, а через емоційне виснаження. Вона більше не відчуває себе коханою, не відчуває, що її помічають, що її цінують. Як часто ти дякував їй за все, що вона робить? Не просто формально, а так, щоб вона відчула, що її зусилля мають значення. Коли ти востаннє запитував у неї, як ти себе почуваєш? Чи не занадто тобі важко? Чим я можу допомогти тобі, кохана? А тепер чесно, ти дійсно слухаєш її, коли вона говорить? Чи просто киваєш головою, не замислюючись про її слова? Це важливо, бо жінка хоче відчувати, що вона не просто частина твого життя, а важлива частина. Вона хоче знати, що вона для тебе не просто дружина, не просто людина, яка створює комфорт, а жінка, яку ти бажаєш і цінуєш. Коли вона перестає це відчувати, бажання згасає. І якщо ти цього не виправиш, вона почне віддалятися ще більше. Напиши в коментарях, чи помічав ти, що твоя дружина стала більш відстороненою або менше ініціює контакт. Чи було щось, що тебе насторожило? Поділися своєю думкою. Це важливо. Але найголовніше, що з цим робити? Як змусити її знову відчувати, що вона бажана, що її кохають? Як зробити так, щоб вона дивилася на тебе так само, як у перші роки ваших стосунків? Саме про це поговоримо далі. Ти пам'ятаєш ті часи, коли розмови з твоєю дружиною були нескінченними, коли ви могли годинами говорити про що завгодно, жартувати, ділитися мріями, обговорювати плани на майбутнє. Це була не просто розмова, це був зв'язок, що об'єднував вас. А тепер подивися на ваші розмови зараз. Вони стали короткими, сухими, передбачуваними. Все зводиться до побутових питань. Що купити в магазині, коли заплатити рахунки, як розподілити домашні справи.
І найголовніше, ти вже не відчуваєш, що вам є про що говорити. Чи замислювався ти, чому це сталося? Жінка – це не просто партнерка, це людина, яка потребує емоційного зв'язку. Вона хоче відчувати, що її слухають, розуміють, що її думки і почуття мають значення. Але коли чоловік перестає глибоко спілкуватися зі своєю дружиною, вона поступово починає втрачати до нього інтерес. І ось тут найцікавіше. Багато чоловіків дивуються, чому їхні дружини стають холодними, неініціативними, уникають близькості. Вони думають, що справа у віці, гормонах, втомі, але в реальності причина зовсім інша. Вона більше не відчуває емоційного зв'язку. Жінка не може хотіти чоловіка, з яким у неї немає глибокого контакту. Якщо вона відчуває, що її не слухають, що її думки не цікаві, що між вами немає справжньої емоційної близькості, потяг зникає. А тепер подумай, коли востаннє ти запитував у неї щось глибше, ніж просто «як справи»? Коли ти насправді слухав її, а не просто чекав своєї черги говорити? Жінка хоче ділитися з тобою своїми думками, почуттями, переживаннями. Але якщо вона бачить, що тобі це не цікаво, вона закривається, вона більше не відчуває себе особливою. І знаєш, що тоді відбувається? Вона починає шукати цей зв'язок в іншому місці. Ні, це не означає, що вона одразу знайде собі коханця, але вона може почати більше спілкуватися з подругами, зануритися в роботу, у свої хобі, у соціальні мережі, і поступово ти помітиш, що вона вже не шукає твого погляду, не намагається поговорити першою, не чекає тебе ввечері з таким ентузіазмом, як раніше. Це не тому, що вона перестала любити, це тому, що вона перестала відчувати себе почутою, бажаною, потрібною. Але є хороша новина. Якщо ти почнеш змінювати ситуацію зараз, ви можете знову знайти той зв'язок, який у вас був. Важливо не просто чути її, а справді слухати, проявляти інтерес до її думок, запитувати її думку, цікавитися її життям так само, як на початку ваших стосунків. І ось що ти можеш зробити вже сьогодні. Замість того, щоб запитати, як справи, запитай її, як ти почуваєшся останнім часом, що тебе турбує, яка твоя найбільша мрія зараз? Приділи їй увагу, зроби її центром вашої розмови, і ти побачиш, як зміниться її ставлення до тебе. Якщо ти розумієш, про що я говорю, і тобі знайомі ці відчуття, поділися цим відео з друзями.
Багато чоловіків навіть не усвідомлюють, що відбувається в їхніх стосунках. Але зараз у тебе є можливість не тільки змінити своє життя, а й допомогти іншим зрозуміти, чому їхні дружини віддаляються. А тепер давай поговоримо про ще один критично важливий момент. Це те, про що майже ніхто не говорить, але саме це визначає, чи буде жінка бажати свого чоловіка знову. Чи замислювався ти, як змінилося твоє ставлення до своєї дружини з роками? Колись ти дивився на неї, як на найзвабливішу жінку у світі. Ти торкався її не просто тому, що це звичка, а тому, що не міг втриматися. А тепер, коли востаннє ти дивився на неї так, щоб у неї перехоплювало подих, коли ти востаннє доторкнувся до неї не механічно, а так, щоб у неї затремтіло тіло. Жінки не перестають хотіти близькості після п'ятдесяти. Вони не перестають мріяти про пристрасть, про те, щоб відчувати себе жаданими, розбурханими, збудженими. Але ось у чому проблема. Вони перестають це отримувати від своїх чоловіків. Чоловіки часто вважають, що сексуальний потяг у шлюбі згасає через рутину, через вік, через гормони. Але найгірша помилка – думати, що це просто природно. Правда в іншому. Жінка втрачає потяг, коли більше не відчуває, що вона жінка. З роками багато чоловіків перестають фліртувати, перестають говорити компліменти, перестають дивитися на своїх дружин так, як робили це раніше. Вони перестають помічати нову сукню, зміну зачіски, запах парфумів. Але найголовніше, вони перестають змушувати жінку відчувати себе бажаною. І ось тут починається небезпечний процес. Жінка відчуває, що вона вже не цікава своєму чоловікові. Вона починає уникати близькості не тому, що не хоче сексу, а тому, що не хоче відчувати себе обов'язком. Сексуальне бажання жінки живиться не лише від фізичних дотиків. Воно народжується в її голові. Вона хоче відчувати себе спокусливою, привабливою, незамінною. Але якщо чоловік забуває нагадувати їй про це, бажання гасне. А тепер чесно, коли востаннє ти зробив так, щоб вона відчула себе бажаною, коли ти востаннє дивився на неї з глибоким чоловічим бажанням, коли востаннє ти сказав їй, що вона неймовірна, що ти збуджуєшся лише від одного її погляду, що вона твоя фантазія. Жінки потребують цього. Вони хочуть відчувати, що ти все ще голодний до них, що ти все ще бачиш у ній ту саму жінку, яка змушувала твоє серце битися швидше. Це не означає, що потрібно купувати дорогі подарунки або щоразу влаштовувати романтичні вечері. Все набагато простіше. Дивись на неї так, ніби ти хочеш її зірвати з місця прямо зараз. Торкайся її так, ніби ти не можеш втриматися. Кажи їй, як вона виглядає, як вона пахне, як ти відчуваєш її тіло. Якщо ти зробиш це правильно, ти побачиш, як її очі знову загоряться бажанням. Тому, якщо тобі знайома ця ситуація, постав лайк цьому відео. Це покаже нам, що ти тут, що ти хочеш розібратися в цьому питанні і що для тебе це важливо. А зараз я розкажу тобі ще дещо. Є один момент, через який жінки остаточно втрачають потяг, і якщо ти допустиш цю помилку, повернути її буде дуже складно. Давай розберемося, що це. Подивися на себе в дзеркало. Чи бачиш ти там того ж чоловіка, яким був десять, двадцять чи тридцять років тому? Я зараз не про зморшки, не про сивину і навіть не про фізичні зміни. Я про те, що справді має значення. Ти все ще той чоловік, якого вона колись бажала. Жінки відчувають кожну дрібницю. Вона бачить, коли ти втрачаєш пристрасть до життя, коли ти опускаєш руки, коли ти більше не маєш тієї впевненості, яка раніше змушувала її хотіти тебе. Вона пам'ятає, яким ти був, коли вона закохалася. Вона пам'ятає твій погляд, твою енергію, те, як ти впевнено брав те, що хотів. Але що сталося зараз? Багато чоловіків, досягнувши певного віку, починають жити за інерцією. Вони стають передбачуваними, втрачають азарт, перестають захоплюватися життям. Вони більше не ставлять перед собою цілей, не розвиваються, не кидають виклик самим собі. І це одна з найголовніших причин, чому жінка перестає відчувати бажання. Вона не хоче бути поряд із чоловіком, який просто існує. Вона хоче бути поряд із тим, хто випромінює силу, тим, хто бере на себе відповідальність, хто володіє ситуацією, хто змушує її відчувати себе поруч із справжнім чоловіком. Можливо, ти цього не помічаєш, але вона відчуває кожну зміну в тобі. Якщо ти втрачаєш свою чоловічу енергію, вона втрачає потяг до тебе. Якщо ти більше не цікавишся нічим у житті, вона більше не цікавиться тобою. Якщо ти перестав працювати над собою, вона більше не бачить у тобі чоловіка, за якого колись вийшла заміж.
Пригадай, яким ти був на початку ваших стосунків. Ти мав цілі, ти знав, чого хочеш, і рухався до цього. Ти мав енергію, ти міг діяти, ризикувати, досягати. Ти мав пристрасть. У твоєму житті було щось, що змушувало тебе відчувати себе живим. А тепер? Чи можеш ти сказати, що ти такий самий? Чи можеш ти сказати, що вона все ще дивиться на тебе з тим же захопленням? Якщо відповідь «ні», настав час повернути контроль над своїм життям. Перше, що ти повинен зробити, це повернути свою впевненість. Почни слідкувати за собою. Не заради когось, а заради себе. Жінки помічають чоловіків, які цінують себе. Знайди нову мету. Чоловік без мети – це чоловік без енергії, і жінка відчуває це на рівні інтуїції. Перестань бути пасивним у стосунках. Вона не хоче відчувати, що їй потрібно змушувати тебе бути ініціативним. Жінка хоче бути з тим, хто володіє ситуацією, хто знає, чого хоче, і бере це. Вона хоче бачити, що ти все ще голодний до життя, що ти не просто пливеш за течією, а керуєш своїм кораблем. Запитай собі прямо зараз, чи бачить вона в тобі цього чоловіка, чи бачить вона в тобі того, ким захоплювалася раніше. Якщо відповідь «ні», настав час щось змінювати. Напиши в коментарях, що, на твою думку, найбільше вплинуло на зміну динаміки у ваших стосунках. Чи помічав ти, що твоя дружина стала менш зацікавленою? Чи відчував ти, що тобі не вистачає тієї чоловічої енергії, яка була в молодості? Тепер слухай уважно. Є один фінальний момент, який визначає, чи зможеш ти повернути її бажання, чи втратиш його назавжди. Давай розберемося, що саме ти можеш зробити вже сьогодні, щоб усе змінилося. Ось головне питання. Чи можна повернути її бажання? Чи можна зробити так, щоб вона знову дивилася на тебе так, як у перші роки стосунків? Відповідь – так. Але не так, як думає більшість чоловіків. Багато хто припускається великої помилки, думаючи, що все можна виправити подарунками, дорогими вечерями або романтичними словами. Ні. Жінка знову почне хотіти тебе не тоді, коли ти зробиш їй сюрприз, а тоді, коли вона знову відчує, що ти справжній чоловік. Це не питання грошей, не питання статусу, не питання віку. Це питання енергії, сили, впевненості, бажання жити повним життям. І ось три речі, які можуть змінити все. Перше. Перестань бути передбачуваним. Рутина вбиває бажання. Якщо ви роками робите одне і те ж, їсте в тих самих місцях, дивитеся ті самі передачі, говорите на одні й ті ж теми. Не дивуйся, що вона перестала реагувати на тебе як на чоловіка. Ти повинен ламати шаблон. Запропонуй щось несподіване. Зніміть номер у готелі, змініть маршрут вечірньої прогулянки, спробуйте щось нове в ліжку. Припини діяти за одним сценарієм. Жінка хоче відчувати, що ти непередбачуваний, що ти можеш змусити її тремтіти від одного лише погляду. Додай трохи інтриги у ваші стосунки. Замість стандартного «як справи» напиши їй щось, що змусить її фантазувати про тебе весь день. Друге. Створюй напругу між вами. Жінці потрібне відчуття полювання, гри, пристрасті. Якщо вона знає, що ти завжди поруч, що ти завжди готовий, що ти ніби собака, що чекає на команду, її бажання згасає. Ти маєш нагадати їй, що ти чоловік, за якого варто боротися. Займися собою, почни тренуватися, зміни стиль, займися новими хобі. Вона має побачити, що ти не стоїш на місці. Не будь завжди доступним. Ти повинен бути тим, кого хочуть завоювати, а не тим, хто постійно нав'язується. Дай їй відчути, що вона може втратити тебе, якщо не буде цінувати. Жінки хочуть чоловіків, які мають власний світ, власні цілі, власну енергію. І якщо ти станеш таким, вона знову почне тебе бажати. Третє. Повертай свою домінантну енергію. Жінка хоче відчувати, що ти контролюєш ситуацію. Вона хоче відчувати, що ти знаєш, чого хочеш. І ось у чому секрет. Якщо ти поводишся як слабкий, нерішучий, невпевнений чоловік, вона ніколи не буде хотіти тебе. Але якщо ти почнеш поводитися як лідер, як чоловік, який знає собі ціну, який не боїться проявляти свою енергію, все зміниться. Займай ініціативу, не питай, що будемо робити, а скажи: сьогодні ми йдемо туди, і ти будеш у моїх руках. Керуй енергією, веди її, а не чекай, коли вона вирішить за тебе. Змушуй її тремтіти від твоєї присутності. Дивись на неї так, щоб у неї перехоплювало подих. Жінки хочуть відчувати сильного чоловіка поряд, не агресивного, не грубого, а впевненого, пристрасного, того, хто вміє керувати собою і ситуацією. І тепер питання до тебе. Ти готовий повернути свою чоловічу силу? Ти готовий повернути її бажання? Ти готовий стати тим, кого вона буде жадати не тому, що вона повинна, а тому, що не може стримати себе?
Тоді не просто слухай, почни діяти. Постав лайк цьому відео. Це означатиме, що ти не просто спостерігаєш, а реально хочеш змінити ситуацію. Поділися цим відео з друзями. Вони, як і ти, можуть навіть не помічати, що відбувається в їхніх стосунках. Підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», щоб не пропустити наступні відео, де ми говоримо про те, як чоловіки після п'ятдесяти можуть бути в найкращій формі в житті. Пам'ятай, справжній чоловік – це той, хто не боїться змінювати себе. І якщо ти почнеш ці зміни сьогодні, завтра вона буде дивитися на тебе зовсім інакше. До зустрічі в наступному відео. І не забувай, твоя чоловіча енергія визначає все.